Завершився ремонт двох кабінетів майбутнього реабілітаційного відділення Центральної районної лікарні. На черзі монтаж обладнання, придбаного за кошти місцевого бюджету, проінформував головний лікар Ц Р Л Олег Штогрин.
Що дозволить розширити можливості, тому що цей процес розвивається. У нас за квітень місяць більше шістдесяти чоловік отримали послуги з амбулаторної реабілітації на базі реабілітаційних кабінетів амбулаторних.
Також в Ц Р Л продовжують облаштовувати приміщення, в якому буде встановлений ангіограф.
Сьогодні відправляємо третій варіант інженерам з Філіпса. Ми з ними зараз працюємо тісно, детальний план, такий, як вони попросили, з третім варіантом, для того, щоб вони нам допомогли все-таки визначитися, тому що багато, ну не то, що багато складностей, а ну, сам ну, технічно дуже важливо все погодити перед тим, як починати роботу.
Станом на перше травня амбулаторне лікування проходить сорок вісім пацієнтів з ковідною інфекцією, серед них троє дітей, зазначив медичний директор Шосткинського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Вакцина наявна, тому закликаю звертайтеся. Проводиться вакцинація в усіх амбулаторіях закладу.
Також Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав вакцину для рутинного щеплення дітей, підкреслив керівник.
Олександр Сергійович, як ми відносимось до військових, які появляються на нашій території і потребують обслідування, уваги лікарів і так далі?
Всі військові за розпорядженням вашим, значить, обслуговуються без направлень, без черг, приймаються всіми лікарями, обстежуються в необхідній, ну, об'ємі, скеровуються до профільних спеціалістів за необхідністю. Проблем немає.
Натомість міський голова Микола Нога зауважив, що отримував скарги від військових на неналежне ставлення до них шосткинських медиків.
Ви зверніть на це увагу, будь ласка, і якщо будуть такі випадки, щоб ви інформували, будемо будем прощатися з такими лікарями, медсестрами і таке інше, які неуважно відносяться до військових. Люди на захисті батьківщини приїжджають до нас і їх починають за носа водити.
Також очільник громади звернув увагу виконуючої обов'язки начальника Центру надання адміністративних послуг Софії Жукової на рівень обслуговування військових.
Вони приїжджають і намагаються оформити якісь права власності, якусь прописку, переписку дітей і таке інше. Прийшов військовий, поза черги, будь ласка, обслуговуйте.
Начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Кириєнко нагадує власникам закладів торгівлі та покупцям про діючі на сьогоднішній день обмеження на реалізацію алкоголю у будні дні.
Також обмеження стосуються закладів ресторанного господарства. В плані чого? В плані того, що от на минулому тижні виникла така неприємна ситуація, коли продавчиня громад... закладу громадського харчування реалізувала алкогольні напої військовому.
В- Всі власники закладів попереджені, всі мають на руках розпорядження <clears throat> облдержадміністрації, голови облдержадміністрації щодо неприпустимості реалізації алкогольних напоїв військовим.
У свою чергу міський голова Микола Нога доручив пані Кириєнко попередити власників ресторанного бізнесу про те, що закривати заклад потрібно з таким розрахунком, аби клієнти і працівники діставалися додому до настання комендантської години.
Попередьте всіх, що комендантська година для цього, суще-, для цього створена, щоб ця вся гульня зупинялася, заранше зупинялася, щоб ці, хто гуляють у цих закладах, могли додому порозходитись.